Друзі, всім привіт! Дуже рада бачити вас знову на моєму каналі День за днем. Признаюсь вам чесно, це відео, всі ці кадри були відзняті ще в середині грудня. Я просто дуже довго займалася редагуванням. Ну і ще важливо також зазначити, що свята взяли своє, потрібен був час. Ми очікуємо на приїзд наших батьків, в мене буде день народження і я покажу вам підготовку до цього дня. Все, як звичайно, починається зі складання меню. Після цього складання списку покупок, і ось у мене якраз розпаковка необхідних продуктів. Спершу за два дні до дня народження я вирішила приготувати те, що може полежати трошечки довше, зокрема випічка або якісь такі страви, які можна в контейнерах зберігати в холодильнику. В переддень я готуватиму те, що має бути зовсім свіжіше, і вже в сам день народження я готуватиму свіжі зелені салати і безпосередньо ті страви, закуски, які потрібно подати на стіл зовсім свіженькими. За рекомендацією моєї сестрички хочу приготувати свіжий зелений салатик у вигляді віночку на тарілці. Я готуватиму його також для моїх гостей, але я точно знаю, що в сам день приходу гостей я не зможу нічого відзняти, оскільки часу буде недостатньо. Тому сьогодні готую його пробну версію і хочу вам сказати, він дуже класний. А поки що займуся підготовкою інгредієнтів для цього салатику. Нам потрібна свіжа зелень, можете використовувати шпинат, можете використовувати руколу і ось такі ось бурячкові листочки, зелень, огірок, помідор, нам потрібна буде червона рибка також, для соусу гірчиця в зернах. За допомогою кухонних рушничків намагаюся прибрати лишню вологу із листя салату. А тепер, коли вже всі інгредієнти готові, розпочинаємо складання салату. Склянка посередині тарілки для формування віночка, по боках розкладаємо листя свіжовимитої зелені. Далі нам потрібно розкласти по колу порізані помідорки чері. Далі злегка зачищаю огірок, і нам потрібно його буде порізати ось такими ось слайсами.
А вже оці слайси потрібно загорнути рулетиком. Далі на розігрітій сковороді я підсушую зерна кунжуту та соняшнику. З вершкового сиру потрібно сформувати невеличкі кульки і обкачати їх в суміші кунжуту та соняшника. Оскільки сир дуже м'якої консистенції, мені трошки важко зразу з них руками сформувати кульки, і для цього я використовую ложки. Вже після обкачування їх в насінні стає значно легше сформувати із них кульки. Дуже важливий компонент – червона рибка. Потрібно із тонких слайсів загорнути роли. А для соусу потрібно змішати трошки оливкової олії, лимонного соку і гірчиці в зернах. Далі для яскравішого смаку додаємо трошечки меду і ретельно розмішуємо. Поливаємо зверху соус і притрушуємо пармезаном. На завершення залишилось тільки вийняти склянку із центру і спробувати цей чудовий салатик.
Дальше в моєму меню крученики із курячого філе та з грибною начинкою всередині. Цю ідею подала мені подруга із роботи і, признаюсь чесно, досі кручеників я не готувала жодного разу. І, здається, ще й не їла жодного разу, але вже не впевнена. Отже, я збираюся підготувати філе. Нарізати його тонкими скибочками, відбити, приправити спеціями, залишити трошки промаринуватися, а опісля загортатиму сюди грибну начинку. Якби ж тільки все робилось так швидко, як на цьому відео. Любі мої, буду дуже вам вдячна, якщо внизу під відео ви напишете, чи правильно я взагалі це роблю, хоч вийшло смачно в результаті, але ви напишіть свої способи приготування, і мені цікаво, які начинки ви використовуєте або як крученики готуєте ви. Ці шматочки дуже великі, і пізніше я їх перерізуватиму, щоб крученики вийшли невеличкими за розмірами. Збираюсь приправити моє куряче філе сумішю спецій, а саме солі, перцю та приправи для курки. Просто злегка присипаю з усіх сторін і залишу трошки настоятися. Поки м'ясо відпочиває, я підготую гриби для начинки. Я знімаю зверху шкірочку і потім гарнесенько їх промию.
Дрібно нарізану цибулю тушкуватиму разом із подрібненими печерицями. Спершу виглядає дуже багато цієї начинки, але пізніше, після приготування, вона значно зменшиться в розмірах. Ось уже і готові сухарі для панірування. Можна, звичайно, і купляти, а можна таким способом врятувати залишки хліба, який не встигаємо з'їсти вдома. В процесі приготування утворилося досить багато грибного бульйону, але в якості начинки він нам трохи не підходить. Отже, я його обережно зливаю, але пізніше використовуватиму для тушкування кручеників разом із вершками. Можливо, будете сміятися, але ось такі вони, мої перші крученики.
В результаті у мене вийшло досить багато кручеників. Основну їх частину я залишу для гостей. Я їх закрию в контейнері, а вже безпосередньо перед прямою подачею я тушкуватиму їх у вершковому соусі. А зараз для того, щоб спробувати, які вони, і для того, щоб мати разом із чоловіком що взяти на роботу, я приготую пробну версію. Тут я використаю той грибний бульйон, який утворився при тушкуванні грибів, додаю вершки, і вже в цьому розчині я готуватиму крученики. Ніяких спецій я сюди не додаю, оскільки самі крученики на смак достатньо приправлені. А тепер час спробувати. На святковий стіл я подаватиму разом їх із картоплею, а тут спробую просто так, разом із соусом. Вони все ще дуже гарячі, але дуже смачні, немає сил чекати, поки остигнуть. А поки на вулиці звечоріло і дуже гарно сніжить, я продовжу далі готувати. Я збираюся спекти два види пиріжків для бульйону. Одні із м'ясною начинкою, а одні із сирною. І поки що я підготовую свою м'ясну начинку. Тут мінімум інгредієнтів, тільки цибуля дрібно порізана, фарш та спеції. Для сирної начинки я попередньо змолола на м'ясорубці сир і тепер нарізаю сюди свіжий кріп. Додаю сюди мелений чорний перець, сушений часник, червону паприку та ретельно перемішую.
А далі, щоб трохи розважити себе, під звуки комедійного фільму продовжую працювати із тістом, яке я попередньо розморозила.
Добре. Бували у містера Воловіца контакт? Ясно. А як би ви описали ваші стосунки?
Спершу в мене була дуже гарна ідея приготувати такі невеличкі корзиночки, в які я опісля накладу сирну масу, червону рибку, а також ще щось, навіть не знаю що. Для цього я вирішила сформувати листкове тісто ось таким ось чином, гарнесенько запекти і потім використовувати їх як корзинки. Тут я ще не знаю, що ця ідея виявиться провальною, оскільки вони спеклися не в тій формі, в якій я думала їх подавати на стіл. Але готую. Після першої запеченої партії я вирішила змінити цю позицію в своєму меню. Можна було би, звичайно, допрацювати цей рецепт, трошечки змінити саму форму ось цих ось човників, але на це у мене вже немає часу. Чому я все ще це показую? А тому, щоб ви не робили так, як я, а зробили краще.
Сьогодні ти ставишся до мене вже краще. Віллі Куоко, Саймон Гелберг, Кунал Наяр та інші. Оператор Стівен Сіллар. Автори сценарію Білл Брейді, Стівен Муларо. Саме так, кажуть, вони пояснюють неузгодженість із підводним човном. Леонарде, я не експерт, але думаю, у цьому місяці вже вісім з двадцяти шести.
Я, мабуть, пас. Насолоджуйтеся додатковою двадцять однією секундою.
Якби я зміг пояснити тобі, чому це. Припускаю, двадцять одна секунда.
А от до пиріжків із м'ясним фаршем у мене претензій немає, вони вийшли просто прекрасними. Пиріжечки із сирною начинкою я робитиму трохи іншої форми.
Ти щоденник пам'яті. Так, Джина Роулендс просто скарб.
Гаразд, думаю, на сьогодні годі домашніх.
Я хранитель.
Отже, ось це сирні пиріжки. А ось це мої невдалі човники. І як бачите, ці подушечки на корзиночки для сирної начинки трошки не підходять. Я, звичайно ж, їх не викинула, ми їх вдома з чоловіком з'їли разом із якоюсь начинкою до чаю. Перед день прибуття моїх любих гостей я роблю останні покупки і останні підготовки. Сьогодні я купляла продукти, які хочу, щоб були якомога свіжішими. А ще у мене тут уже готові коржі до Наполеона. Я вже не мала часу знімати їх приготування, але вони вийшли просто казковими. Залишилось тільки перемастити його і дати можливість трошки пропитатися. А далі у мене вже не було можливості знімати відео, хоч як би мені цього не хотілося. Мої рідні допомогли мені завершити останнє приготування, і ось святковий стіл уже накритий. Ось цей печінковий салатик приготувала мама, дуже він смачний. А ще тут салат, який ми готували раніше у вигляді віночка. Ось такі ось закуски із сирною начинкою в корзинках або щось такі ось із рулетиками-огірками. Далі салат з куркою і ананасами, нарізка, а он отдалік салат з цезар окремо із сухариками, щоб вони не розмокли.
Дальше м'ясні рулетики із сирною начинкою і квашеним огірком на чорному хлібі із помідорками чері. Тут огіркові рулетики із начинкою із крабового яєчного салату. А приготування ось цього салатику із куркою та гранатом можете підглянути на каналі моєї сестри "Смачно ситно". Це вона його приготувала. Ось так виглядав наш святковий стіл, а далі ми вже просто проводили час разом. Дуже дякую вам за увагу, за те, що ви були зі мною в цьому дуже довгому відео. Будь ласка, залишайтесь зі мною надалі. Мирного вам неба і здоров'я!